Підсумкова декларація Глобального саміту миру у Швейцарії включає пункти про повернення Запорізької АЕС під контроль України, відновлення безпечного доступу до українських морських портів та обмін військовополоненими. Про це шістнадцятого червня повідомило агентство Reuters з посиланням на проект документа. У тексті декларації йдеться, що учасники саміту обмінялися різними думками щодо шляхів досягнення всеосяжного, справедливого і міцного миру, заснованого на міжнародному праві, включаючи Статут ООН, і мають спільне бачення щодо трьох важливих аспектів. Українські атомні електростанції, зокрема ЗАЕС, повинні працювати безпечно та безпечно під повним суверенним контролем України і відповідно до принципів МАГАТЕ та під його наглядом, повне та безпечне торгове судноплавство, а також доступ до морських портів Чорного та Азовського морів є критично важливими. Усі військовополонені мають бути звільнені шляхом повного обміну, а усі депортовані та незаконно переміщені українські діти та інші цивільні особи мають повернутися в Україну. Нагадаємо, п'ятнадцятого червня у Швейцарії почався саміт миру щодо врегулювання війни в Україні. У заході беруть участь сто одна країна та міжнародна організація з усіх континентів.